Друзі, всім привіт! Сьогодні розпочали прополку соняшника. Це перша ділянка, яка в цьому році сіялася. Сіялася вона у нас вісімнадцятого квітня. Посіяний тут командор, фірма Лист. Отже, що ми робимо? Робимо ми не то полимо, не то шкрябаємо, я не знаю, як назвати, але щось виходить. Дивіться, яка тут ситуація. Ситуація тут полягає в тому, що оці цурупалки, як їх можна, бамбук чи хто знайшов, воно не ламається. Туге страшне. Стає впоперек культиватора, нагортає всього, що тут є, і починає ламати соняшник. Вигортати, ламати. Тому ми забиває, не струсює, ми зняли, не зняли, ми підняли стріли, ми підняли, шкрябаємо самими долотами. Ну, якби щось виходить. Ось дивіться, які кучі. Ось одна. Зараз ми підемо, я далі покажу, тут трошки чистіше, там далі буде все зрозуміло. Що скажу по соняшнику. Соняшник, так як я казав, командор. В общем, він, в общем, він якраз для, для цього шматка землі якраз він нам і потрібен. Тому що тут у нас і пісок, і дощу немає, мабуть, і не буде. І, в общем, всі, все, все негативне, все тут. Він до цього всього розповідав, що він устойчивий. І, скажімо так, що менше п'ятнадцяти центнерів не буде. Ну, будемо надіятися. Отже, влага десь якась є, якщо подивитися, є вона, є. Але тут твердо. Земля ця перед війною було спахано М Т З. Ну, якщо це можна назвати пахотою, я не знаю, сантиметрів двадцять п'ять, мабуть, пахалось. Ось якраз ми попали на борозду. Е, потім війна. Два роки ця земля стояла. Поросли дерева, бур'яни і та й все остальне. В цьому році що ми заїхали весною прямо по бур'янах. Рано, мабуть, кінець марта. Задискували. Потім через деякий час ми заборонували.
І, і вісімнадцятого квітня ми посіяли. Сіяла сіялка кінза дванадцятирядна, без добрив, так як коштів не вистачає, як завжди. Не знаю, будемо надіятися, що тут, так як три роки земля, грязний пар, чи як його можна назвати. Ось дивіться, що тут твориться. Оце таке, оце ми так шкрябаємо, шкрябаємо. Ось раз, два, он три, чотири. Ось далі тут цих куч, он також. Оце тут сплошні ці порти. Це, що ми можемо йому зробити на даний час. Та не на даний, а я думаю, це останнє, що ми можемо йому зробити. Далі чекати доща і молитися, щоб він пішов. Накривали ми гербіцидами. Чим ми накривали? Я вже забув. Це перший кусок. Тут ми накривали три з половиною лили літри гліфосату Геліус Екстра на гектар. Також ми на гектар додавали сто грам лимонної кислоти. І був також тут двохкомпонентний почвений гербіцид. Забув, як називається. Фірма Сингента. Ну, він дужче був по злакових. Ну, в принципі, скажімо так, держить. Не, не так, як хотілося, але держить. Тут було зовсім все було в пір'ї. Е, єдине, що не було амброзії тут. Тут пірій був тоді ж оті. Оця колючка тут. І взагалі нічого не бере, тільки сапачка. Отже, дивіться, за це время, поки ми тут не працювали, воно було до війни чисте, оброблялося. Все робилося так, як повинно робитися. Ну, зараз оце по-новому все відновляємо. Земля тут не дуже, скажімо так, але якщо дощі йдуть, щось та й насипе. От дивіться, от такий вид. Оце вже прошкрябали ми. А також думав сюди, спілкувався з агрономом, ну, сказали, вже пізно, щоб щось тут. Ну, якщо геліантекс, то він тут, нічого він тут нема тут для геліантекса бур'яну.
Ні, ні колючку він, амброзії тут немає, свіріпи немає. До речі, тут немає нетреби, також немає. Так, ось не прополено. От, от таке у нас порівняння. Гербіциди, я думаю, не подіяли, тому що холодно було, морози були, та й ночі холодні були. Вони якби подіяли, але ну не зовсім, не зовсім. Відмирає. Корінець чорний, відмирає, ну але все ж це, ну це пірій, це дуже, дуже тяжко з ним боротися. Ну нічого, ми будемо старатися. Отже, у нас ось така картина. Це у нас сонце якраз. Це в нас вже зроблено, а це ще не зроблено. Це тут я вам зараз покажу, що тут ще не зроблено, тому що тут тоді як почали сіяти, сіялку виставили, я поїхав десь, чи по воду їм, чи де вони тут, щось він тут обсіяв, насіяв. Дивіться, який у нас тут сюрприз. Може, кому потрібно на мангал, замовляйте. Отакий у нас тут подарунок. Та й не тільки тут. Далі буде багато цікавого, я вам покажу, які у нас подарунки. Дивіться, що у нас тут знаходиться. І це, це я його не встиг витягнути. Він без, дві, без движка. От така у нас штукенція. Оце, кажуть, підходить десь на мангал. Я не знаю, хлопці відкручують і та там он фіксатор, вона викручується. Тут сусіднє поле, на ньому там з трактора їдеш, не треба навіть навіть ходити шукати. Там їх три зразу стирчить і так вище. Тут, мабуть, м'якше було, дужче залетіло. Оце в таких умовах ми працюємо. Зранку там під деревами культиватором витяг ще, та теж якась така, не знаю. Снаряд, в общем. Я його туди кинув під дерево. Це ще з Другої світової. А тут уже, бачите, нове. Отже, що вам ще розповісти по цьому полю? Ну не знаю, як у нас по соняшнику. Соняшник також обробляли ми, інсектицидом обробляли.
Альберто, кажеться, аналог круїзера. Так як та і в тому році я як українське насіння куплю на посів, так і пересіваю. Ото як є, сіємо, потім воно вилазить. А, всякі ті жучки, павучки з'їдають його повністю, з'їдають, отак одна цурупалка стерчить. Оце я вже за десять років три рази я попадав в таку ситуацію. В цьому році сказав все, гроші на пересів вже ніхто пересівати не буде. Що посіємо, те й посіємо. Те й пожнем, як кажуть. От такий командор. Густувато. Не знаю. Вона, звісно, мелка. Сама по собі семечка була мелка. Ну, ну густувато для соняшника. Тим паче, якщо дощу немає на піску, я думаю, три з половиною, чотири і два це потолок. Ну а тут у нас, і сказати, таке враження, як наче на кінза сіяла якась супен. Ось дивіться, тільки, тільки вилазить. Тут сусідні є ділянка сусідня. Також покажу. Ну там такого бур'яну немає, я думаю, ми лапи там опустимо, там буде веселіше полоти. Тут оце цілий день полю, що тут я сполов? Десь десять гектар не сполов. До вечора сполимо. Ну от бачите, пірій, вроді би щось там працювало. Що, ну щось він відійшов, я не знаю. Цей живий, повністю живий. Оце такі маємо справи. Друзі, хотів доповнити. Ось наш початок. Ось тут я заїжджав оприскувачем. Дивіться, тут амброзія присутня. Значить, що це каже? Каже те, що гербіцид спрацював. Ось дивіться, вона є. Це сусід. Там взагалі пустиня. Е, дивіться. І тут ось є. шістнадцять захват. От. А далі вже немає. Ось я перший прохід пішов. Все, далі немає. Бо там я не пам'ятаю, там щось залишалося, мабуть, в шлангах. Ще хотів сказати за стикові. Дивіться, оце у нас такі стикові. І я діду казав, той що сіяв. Кажу, дід, роби нормальні стикові, бо ми будемо полоти. Ну і що ви думаєте? Ось дивіться, як бик постяв. А далі там пішли звужуватись. От в чому справа. І розумієте, та я думаю, розумієте. Стикові вирізаються, їдеш туди, один ряд вирізаєш, вони звужені, ну прямо дуже близько. Це вам треба багато. Ось, наприклад, дивіться.
О, дивіться, звузив, там далі розширив. А далі звузив і все, до, до краю звузив. І вирізається два рядки. І хоч кажи, хоч не кажи. Ось так. Ну, різниця є. Я думаю. Зачет. Якось так. До зустрічі.